Доброго дня! Як вам така краса? Мені дуже подобається. А стільки краси я вам насипала для того, щоб розповісти про спільний проєкт, до якого я долучаюся. І мені це треба зробити терміново, тому що в мене один з стартів на шаленому тижні присвячується саме шкарпеткам і саме фіолетових відтінків. Бо умовою спільного проєкту, до якого я долучаюсь, шкарпеткова скринька дизайнерських бажань передбачає те, що у скриньку ми додаємо шкарпетки, які розпочали в'язати у цьому місяці. Тому, перш ніж розпочати, от я хочу показати, з чого я буду розпочинати в'язати. А вже з 25 січня треба буде зняти звіт, що ж саме мені вдалося зв'язати в січні. Це спільний проєкт протягом всього року. І наприкінці року у нас повинно бути вив'язано 12 пар шкарпеток. Це як мінімум. Можливо, і більше, але менше ніяк не можна. Тому я для вас швиденько зібрала те, що я планую розпочати у січні, а щось одне завершу, тому що в мене є шкарпетки, які вже розпочаті до січня. Я їх з собою візьму в свою шкарпеткову валізу, а до скриньки неможливо буде їх зарахувати, тому що вони розпочаті раніше. Але коли нас це зупиняло, ми можемо ще розпочати. Ще б бажано завершити, тому що все не так уже й легко і просто. Шкарпетки ми в'яжемо в декількох номінаціях. І всі номінації на протязі року повинні бути використані. Хоч по одній, хоч по дві, по три. Але ні одна з номінацій не повинна залишитися поза увагою. Тому я буду намагатися якнайбільше номінацій використати в своїх перших роботах за перші місяці, тому що невідомо, як складеться доля далі. Може, настане перемога і треба буде їхати додому, а в дорозі в'язати дуже важко. Тому поки сиджу на місці, в'яжу.
А номінації дуже-дуже цікаві. Перша номінація – це пряжа, з якої ви ніколи не в'язали. Ну, я розумію, що за складом шкарпеткова пряжа вона повторюється. Існує стандартний склад 75% вовни, 25% поліаміду, але ж можливі якісь відхилення, десь більше вовни, десь замість поліаміду поліакрил чи нейлон, десь стандартна довжина 420 метрів на 100 грам, десь більш товста ниточка, якось оця 300 метрів на 100 грам. Тому нова – це якась нова деталь, новий акцент у пряжі, яку ви берете до рук перший раз. Чи виробник, який виготовив пряжу, з якої ви ще ніколи не в'язали. Тому для вас вона теж нова. Минулого року я збиралась влаштувати собі подорож по виробникам пряжі. І не стільки по виробникам, скільки по країнам. Ну, десь в якій країні виробляють пряжу, ми знаємо німецьку пряжу. Он вам шопель німецький. Десь є пряжа італійська. З пряжею з Туреччини ми багато хто працював. Але вони теж виробляють якісь нові серії та артикули. От я з Alize Superwash працювала, а з їх новинкою Артісаном ще ні. Тому є завжди можливість попрацювати з якоюсь новою пряжею. А якщо ви ніколи не працювали з пряжею українського виробництва, тут у нас 80% вовни, 20%, здається, ну щось така синтетика, 300 метрів на 100 грам, то я запрошую вас на операцію дегустацію. Я нещодавно у своєму відео запрошувала всіх, хто хоче скуштувати таку пряжу, тому що я її купляла бабінами, я вже багатенько роздала. Але якщо у вас якісь складнощі з виконанням першої номінації нової пряжі, звертайтеся. Я наділю, у мене є отака, така і ще отака. Це дуже гарна пряжа для наших хлопців. У холодний час гріє їм ніжки дуже добре. І тому, що вона товстенька, тут 300 метрів на 100 грам, вона в'яжеться скоріше, ніж стандартна носочка тоненька. А ця теж не дуже товста, тому звертайтесь, якщо кому потрібно. Друга номінація – це техніка в'язання шкарпеток, в якій ви ще ніколи не в'язали.
І є в мене нагода виконати цю номінацію, але ще я не підібрала пряжі. Але я ще наприкінці минулого року вступила до сумісника. Там дівчата організували платний такий спільний проєкт. Я навіть ще теорію не читала, але цей спільний проєкт для мене <laughs> слушна нагода <laughs> перейти до практики відразу, без вивчення теорії. Третя номінація – це новий візерунок. Ну, я думаю, можна буде вигадати якийсь аран чи, може, якийсь ажур, який ще не в'язала, але навіть не знаю. Хоча в мене є. Теж я купляла майстер-клас нашої української дівчинки жакарду. Я думаю, це якраз буде для цієї номінації дуже добре. Залишилось тільки підібрати пряжу. Асоціація з місяцем року. У нас зараз січень. І що ж мені треба в січні таке зв'язати асоціацію? Та перша асоціація з січнем – це подарунки. Тому що це Новий рік, це Різдво, ну, те, що ми відзначали за старим календарем. Ну, багато свят. От вам і асоціація. А наступна номінація – подарункова пряжа. І ось можна в січні поєднати. По-перше, це подарунок, ось мені подарували цю пряжу. Подарункова пряжа асоціюється з подарунком. А ще асоціація, що я приймаю участь у спільному проєкті «Кольоровий рік». І кожний місяць буде якогось кольору. От у мене асоціація з січнем. Січень у нас фіолетові відтінки. Тому я поспішаю зняти вступ до спільного проєкту «Шкарпеткова скриня», щоб розпочати шкарпетки фіолетового кольору. Бачите, зразу дві номінації. Перша – це асоціація з роком, друга – це подарункова пряжа. Та я вже третю номінацію можу сюди поєднати. Я ніколи ще не в'язала рюші, як у Елі. От зв'яжу з рюшами ці шкарпеточки, і зразу в першому ж місяці у мене закриті три номінації. Бачите, яка я розумничка. Наступна номінація ми в'яжемо по майстер-класам наших українських рукодільниць. А ото, що я казала про жакард, що я купляла майстер-клас, це наша українська рукодільниця. Тому теж буде можливість об'єднати дві номінації в одному виробі.
А сама складна умова цього спільного проєкту для мене – це те, що на протязі року треба випустити майстер-клас свій. Ну, хоч на візерунок, хоч на якесь корисне технічне, технологічне рішення. Але складність у мене не в тому, що мені нема чого показати, а в тому, що дуже важко це зняти. Для цього потрібен час і місце. А з цим у мене <laughs> трошки важко. Але я спробую зняти якийсь експрес-майстер-клас, щоб ненадовго, тому що телефон не потягне великий майстер-клас. Щось маленьке. Ось мої адвентики. Мені ж давно треба було їх відзняти українською мовою. Або після перемоги повернемось додому і відбудуємо місто, і там вже будемо знімати великі майстер-класи і направо, і наліво. Або треба буде започаткувати таку нову рубрику «Майстер-клас на колінці». То я так шуткую. Отже, я знімаю свій вступ до спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», який придумали, організували у цьому році для нас дві дівчинки. Марусіна скринька рукоділля Маруся і Оксана, її канал Knitting and Life. Я під відео залишу всю інформацію, яка у мене є на цей час. Там і номінації перераховані, і всі строки, і умови спільного проєкту. Тому приєднуйтесь, шкарпетки зайвими не бувають. Одну пару за місяць можливо вив'язати. А якщо ви не любите в'язати шкарпетки, то я вам обіцяю, ви подивитесь, яку красу в'яжуть дівчата, і ви полюбите в'язати шкарпетки. До того ж, це дуже корисна справа, особливо тоді, коли в нас наближаються холоди. І нам треба зігрівати себе, своїх рідних та близьких, та хлопців на передовій. Приєднуйтесь, а я пішла розпочинати свою першу пару. До зустрічі у звітах після 25 січня.